В цьому відео ви дізнаєтесь, що означає фраза Ісуса «Ти скеля, і на ній я побудую свою церкву». І чи міг Ісус побудувати церкву на одному з його учнів? І чи можливо сьогодні знайти істину церкву? Сьогодні дуже часто можна почути такі запитання. Якщо Бог один, Біблія одна, то чому так багато церков? Давайте розбиратись. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я свою церкву, і сили адові не переможуть її. Для того, щоб зрозуміти, що Ісус хотів цим сказати, потрібно подивитися на контекст уривку. Вище описується про те, що Ісус задає питання учням, за кого люди визнають Його. І вони відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші за Єремію або з одного пророків. Далі Ісус питає вже напряму в своїх учнів: а ви за кого мене вважаєте? І Петро відповідає: ти Христос, Син Бога Живого. Далі Бог каже Петру: блажений ти, Симоне, син Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. Тобто, це не твоя мудрість, не твоє тіло не допомогли тобі визнати, що я Христос, а мій небесний Отець. Це дуже важливо, тому що Ісус переключає всю увагу на Бога. І після цього вже каже Петру: ти скеля, на тобі побудую я церкву. Нижче цього вірша описується, що Ісус почав відкривати учням про свої страждання і смерть. Петру це дуже не сподобалось. Він відводить Ісуса на бік і каже: «Змилуйся, Господи, хай не буде тобі такого». А Ісус обертається та й говорить Петру: «Відступися від мене, сатано. Ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». І потім Ісус каже всім учням: хто хоче йти за мною, він повинен зректися себе. І тоді він зможе бути спасенним. Получається така картина. Спочатку Ісус каже Петрові: ти блаженний, що через мого Отця ти мене визнаєш своїм Спасителем. Далі Ісус дає йому дуже хорошу оцінку і доручає йому церкву свою. Але зверніть увагу, через деякий час Ісус вже Петру говорить абсолютно протиречиву оцінку: «Відійди, сатана, бо ти спокуса для мене». Ось така картина. Виникає наступне питання. Чи може Ісус побудувати церкву на тому, хто з одної сторони керований Духом Святим, а з іншої сторони дозволяє дияволу керувати його розумом? Перед тим нам потрібно розібратись, що означає слово «скеля» і чому Ісус дає таку характеристику Петру. Якщо ви в пошуковій системі в Біблії напишете слово «скеля», то ви знайдете багато віршів, які вказують на Бога. Ось деякі із них. «Мій Бог – моя скеля, сховаюсь я в ній. Він щит мій і ріг, він спасіння мого. Він башта моя та моє пристановище. Спасителю мій, ти врятуєш мене від насилля». І наступний вірш. «Тільки він моя скеля і спасіння мого, він твердиня моя, тому не захитаюся дуже».
Ці вірші говорять про те, що скеля – Ісус Христос. Але чому Бог про Петра сказав, що він скеля? Одного разу, коли Ісус вибирав собі 12 учнів, Андрій, брат Петра, привів його до Ісуса. Коли Ісус на нього подивився, то він сказав: «Ти Симон, син Йонин, будеш зватися ти Кифа, що визначає скеля». Чому скеля? Петро по своєму характері був харизматичним, дуже часто проявляв сміливість. Коли потрібно було задати питання або дати відповідь, Петро часто брав першим ініціативу у свої руки. Ісус, який мав пророчий дар, вбачав цьому учні сильного лідера, який з часом по Божій благодаті стане смиренним і гарним інструментом в Божих руках. Тому Ісус виділив його серед 12 як сильного лідера серед них. Але чи міг Ісус побудувати церкву на тому, хто з одної сторони є сильним лідером, керований Духом Святим, а з іншої сторони дозволяє дияволові керувати його розумом? Якщо сприймати буквально, що Петро – це скеля і Ісус побудує свою церкву на ній, то подивіться, що з цією скелею відбувається далі. А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Ось для чого, друзі, нам контекст. Далі після цих слів Ісус говорить своїм учням: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її». Тут же Ісус не виділяє Петра. Чому? Тому що Петро, як і всі учні, і всі люди є грішними, які потребують Спасителя. Зверніть увагу на ще один дуже важливий момент. Коли Ісус Христос воскрес, Він говорить Петру: «Паси вівці мої». Ісус не каже «паси вівці свої», тому що всі люди належать Ісусу, Він за них помер. Ісус є головою церкви, а Петро лише виконує обов'язки, які Ісус йому доручив. Сьогодні, друзі, так само. Бог доручає різні служіння. Комусь бути пастором, комусь пресвітерем, комусь дияконом, а комусь бути прихожанином, співати, молитись, запрошувати додому. І все це одна церква, яка належить Ісусу. Роблячи підсумок даного вірша, ми бачимо, що головна увага не на Петрі, а на Ісусі. Ісус не міг побудувати церкву на людині, яка має властивість грішити, і цим допускати ворога до себе. Що за біда? Як тоді сьогодні знайти істинну церкву? Сьогодні є багато церков, але Біблія дивиться на це дещо по-іншому. З біблійної точки зору є лише дві категорії людей. Перша категорія – це ті, які повністю віддали своє життя Ісусу і слідують за Ним. Друга категорія людей, які не вірять в Ісуса або думають, що вірять правильно, але роблять по-своєму. Цю картину гарно ілюструє історія Каїна та Авеля. Каїн і Авель обоє знають про Бога, навіть жертву приносять йому. Але Авель повністю слідує за Ісусом і робить так, як каже Бог. А Каїн робить по-своєму, думає, що таким чином Бог може прийняти його.
І Бог жертву Авеля приймає, а на Каїна і на його жертву навіть не дивиться. І подальша історія Каїна показує, до чого призводить непокора до Бога. Каїн вбиває свого брата. Сьогодні точно так само. Є багато церков, але подивіться, як Ісус говорить про них. «Я пастор добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Також я маю інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен їх випровадити, мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастор». Ісус тут показує, що є багато кошар, тобто церков, але в кожній із них є мої вівці. Вони почують мій голос і приєднаються до мене. Бог сьогодні говорить через Слово. Віра в Ісуса також через Слово Боже. Тобі потрібно особисто дослідити, які вимоги в Ісуса щодо закону, щодо спасіння і щодо служіння Йому. І тобі потрібно прийняти рішення робити все так, як говорить Ісус. Сьогодні я хочу звернутися до тебе. Шукай Ісуса. Постав собі ціль особисто з Ним познайомитись, подружитись. Він є Бог любові. Якщо ти будеш досліджувати Його, шукати Його, Він відкриється тобі. Навіть якщо ти знайдеш істинну церкву, вона тебе не спасе, якщо ти не познайомишся з Ісусом. Тобі в цьому допоможе Біблія. В цьому ж слові ти знайдеш історію фарисеїв, книжників, це були Богом поставлені вчителі закону. Вони знали Бога, вони на пам'ять цитували пророцтво, але вони розіп'яли Ісуса. Це взагалі парадокс. Який зміст взагалі в щось вірити, якщо ти відкинув і не прийняв того, про якого багато говорив? Проблема, друзі, в тому, що людина не хоче досліджувати Біблію особисто. Досліджувати так, як пише Біблія, а не так, як їй це вигодно або зручно. Тому ще раз хочу повторити, тобі потрібно познайомитися з Ісусом. Він навчить тебе досліджувати Біблію правильно, Він приведе тебе до істинної церкви, але на одній умові, якщо ти зречешся себе і будеш слідувати за ним. Ось і все, друзі. Надіюсь, я дав відповідь на вище задані питання. Якщо у вас залишились питання, пишіть, будь ласка, в коментарі. Підписуйтесь на канал, впереді багато цікавих тем на основі Біблії. Якщо ви хочете почати вивчати Біблію, але не знаєте, як це робити цікаво, напишіть в коментарі. Я буду бачити, чи актуальна ця тема, і відзніму ролик. Поділіться, будь ласка, цим роликом з друзями і до нових зустрічей!